І так, всім доброго дня. Сьогодні у нас 20 листопада 24 року. Сьогодні я вам розкажу новеньку казочку. Всі люблять казочки, і вам буде також казочка. Дивимося. Сьогодні я розкажу про шовковицю. У багатьох таке дерево росте. По-різному воно називається. Можна називати його шовковиця, шелковиця, тутове дерево, туто. Ну і якось іще, можливо, в деяких регіонах іще по-іншому. Дуже плод ценний, як би сказати, дуже корисний. Багато в ньому там всього-всього-всього. Як почитати, зайдіть, почитайте, що він лічить, то він фактично шовковицею можна все вилічитися. Росте також у мене чорна, велика крупна, біла велика крупна. Зараз покажу вам, для чого вам хочу це записати, що потрібно правильно посадити в правильному місці шовковицю. Зараз розкажу, чому і як. Дивимося. Так, ідемо до неї. От дивіться, я їм покажу трошки здалеку. Оце, не знаю, наскільки гарно видно. Оце з неї що осталося. Тут хорошо, зараз ми отак, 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 отак. Оце їх дві росте, бачите, менше зліва. Це біла, я її прищепив на дички, садив, брав з гарної шовковиці, виросла біля неї маленька. Привніс додому, посадив, думаю, раз велика деревина, гарні плоди, виросте і тут буде гарні плоди. На самом деле виросло маленьке таке, не годиться. Я перещепив білою, прийнялося воно. І оце в мене біла зліва менша, і оце чорна, крупна, хороша. Росте вона вже, мабуть, та більше 10, можливо, навіть більше 15 років. І все вона більша, більша, більша. Малих шовковиць не буває. От для чого я записую це відео, щоб ви вибирали правильне місце посадки. Тому що оце те, що ви бачите, це я її оце обрізав пару днів назад. А на самому ділі це де-то її осталася третя часть, третя частина. Оце скільки було іще зверху. Десь як більше 2,5 етажів, напевно, було. Оце така величина. І це при тому, що років два назад я її обрізав. Ну, років два назад я її обрізав трішечки, де-то тільки третю частину убирав. І сумасшедший прирост, сумасшедше то саме, блін. Ну для чого вона скільки зверху, щоб воно там росло? Птички клюють, ну птички клюють, це хай це таке. А то ж за що того, що корінь у неї який, які ветки і так далі, і так далі, вона ж рядом під нею нічого не росте. Це похоже, ото як горіх волоський, знаєте, садять.
Що під ним нічого і рядом не буде рости. Оце така сама ситуація. Оце бачите, тут ми трошечки в цьому році виорали, перемотоблочили, і якщо б ми її не обрізали, то отут би вряд ли щось виросло. Понімаєте? І оце ми підходимо до неї ближче. Оце ви дивіться, скільки тут, це ще частково гілля я вже убрав, а частково ми будемо убирати. Так що я хочу сказати, як ви садите, завжди ми садимо маленьке деревце. Купуємо маленьке деревце, і я прищіпаю, реалізовую. Не завжди воно є, бо шовковиця дуже погано приймається. І ми садимо маленьке. І думаєш, ну тут ми ось його тут посадимо, трошки міста йому дамо, і все буде добре. Ну, на самому ділі, от виростає, ви бачите, от що виростає. Ось дивіться, який прирост, блін, дивіться, яка товщина. Дивіться, звісно, різочки були б на весну дуже гарні на прищеплювання, ну поки так. І оце дивіться, яка величина цієї шовковиці. Оце скільки прийшлося обрізати. І я розумію ще тим, що, можливо, прийдеться її спиляти всю. Получається, тут вона тінить, сюди нічого не росте. Потім ми дивимося на ту сторону, вона опять тінить, там теж фактично нічого не росте. І думаєш так, ага, а чи більше вреда від неї, чи таки більше пользи від неї? Чого я, можливо, ще зріжу її повністю? Ну, во-первых, ви дивіться, хочу показати, яка вона бідна нещасна. Це можна на неї полізти було і скластися вмісті з нею. Таке років, та ні, більше, мабуть, 15 років їй. Можливо, навіть і 20. Ну, що я кажу, що можливо спиляю. Ось дивіться, рядом. Рядом одне її отстрелила. Отстрелила, вона, напевне, теж знає, що скоро їй прийде. Прийде все. Вона отстрелила, ось дивіться, які. Я її трошки обрізав, і воно так наклонилося, з-під неї виросло, молоденьке і непогане. Тобто, якщо в цьому році воно трошечки закущиться отут, ще раз перевіримо, чи соответствує сорт, будуть великі, гарні, хороші, то, можливо, прийдеться оце все, що я вам показую, зрізати зовсім. Дров буде, можна топити буде півроку. Тому що, розумієте, я оце обрізав, те, що я вам показую. Дивіться, там які, скільки поспилювано. Довольно тверде дерево. Пилкою так тугенько пиляється. Вроде молоде легенько, а те тверде. І проте я кажу, що воно ось з таким корнем, з такою товщиною силою, воно ось за цей рік поотбиває, буде за рік-два не менше, ніж те, що я обрізав. І вийде в нас тоді, що я ріжу, воно відбиває, я ріжу, воно відбиває, і ми вроде друг друга ото розстраюємо. То, напевно, правильніше буде його Правильніше буде його спиляти. Спиляти і оставити молоденьку. Ну, подивимося, ще точно я рішення не прийняв, як воно буде. От, тут у нас оце ця поменше. Тут трошечки теж прийшлося, бачите, поспилювати, бо вгору вона дуже, дуже лізе, і опять же вона тут у мене посаджена, бачите, посаджена на просторому. Тобто ні справа нічого не мішає, ні зліва нічого, зліва нічого не мішає. А то обично ж теж садимо, як завжди, під стовпами, під проводами, ви знаєте, а потім думаємо, та що ж таке, вроді би ж садив, не було тих проводів або далеко. А потім отаке приходить. Так що із власного досвіду, можливо, комусь буде цікаво. Шовковиця, якщо дозволяє місце, площа, потрібно, щоб була росла. Дуже можна і заморожувати, можна і варення, можна і консервацію, можна щось реалізовувати. Дуже смачно, дуже корисно. Я як почитав, так там і імунітет, і от зору, і от давлення, і пішло, і пішло там от всього вона лічить, як би сказати. Трошки написано, можливо, бути алергія в деякотрих, і як сахарний діабет теж із осторожністю. Хтось реагує, хтось не реагує. Так, трошечки давайте підемо вправо, покажу вам іще. На сьогоднішній день посадив я фундук, той, що вам перед цим відео, хто не бачив, подивіться, яка прийшла посилка новою почтою. Фундук і жимолость. Багато коментів написало цікавих. Посадив фундук. Фундук посадив. Хотів спитати, хто як це бачить. Я посадив, як вони прийшли. Чи потрібно їх обрізати? Чи потрібно оставляти по 2-3 брунічки зараз і отак обрізати? Чи оставляти повністю усе? Корінь мощний, корінь дуже гарний, що теоретично він витягне оце все, що є. Ну а вроді би по-правильному, щоб сформувати більш воно кущом росло, можливо, треба отак обрізати. Дивіться, брунічка гарна, хоч і приморозок сьогодні був. Отак ми його все посадили. Посадили трішечки в перемішку, як кажуть. Пишуть теж, що повинні бути різні сорта для кращого опилювання. І я оце посадив два сорта. Потім посадив вебу, оцей продовгувастий горішок, думаю, на ту, на ту сторону для опилювання. І потім ще два других. Обіцяю дощі ось завтра, післязавтра ще його хорошо промоче. Садив, опять же ж, бачите, оце якраз сітка, це кінець огорода. Тобто, щоб воно було на краю огорода, тому що ліщина теж величенька виростає. Рядом тут стовп з проводами, ну я думаю, воно трішечки не буде доставати, не наскільки вона таке велика, як горіх волоський, наприклад. Тобто воно должно до проводів туди не доставати. І оце я в ряд їх отут висадив. Так що фундук у мене вже посаджений. Посаджений. А жимолость планую сьогодні. Сьогодні висадити, вона в ставчиках, вона трошечки каталонський. І ще я не позаписував деякий сорт. Так що, можливо, в кого є гарний досвід, обрізати мені все для формірування куща рівномірного, і щоб вистрелювало іще знизу. Чи вже це двохлітка, вже нормально, вже хай воно росте оце. Оце цікаве питання. Я розумію, що корня хватить, воно прийметься. Обично, знаєте, як корінь слабенький, обрізають верх для того, щоб йому краще було прийматися. То з таким корнем воно, напевно, було б і вдвічі більше отаке прийнялося. Просто цікаво для форміровки, як ви це бачите. Було б цікаво від вас почути. Ну, оце так ми посадили ліщину. Якраз край огорода. Тут воно нікому не мішатиме, трошки тінитиме на ту сторону. До проводів також доставати не должно. Оце отак. Оце отак. Капуста в цьому році, яка не виросла. Пізні сорти, вроді питався й поливати трішки. І тепер оце вона, думаю, до Нового року якраз доросте. Ну, ще й не вирвав, як би сказати. Ну, не дуже вона росте. Ото таке цікаве вам сьогодні відео про шовковицю. Що, можливо, бачите, як садилося, воно було маленьке деревце. І ти думаєш, та воно тут більш-менш нормально буде рости. І це ж я вам показую, ви бачите, обрізане, вже 2/3 я зрізав. Оце якби треба було показати вам, де воно там закінчувалося. І я ж розумію, що через 2-3 роки воно, скоріше всього, вернеться, яке було. Ну, опять же ж, садити треба. Гарне, смачне, полезне. Ну, тільки думати, де садити. Старатися максимально десь на межу, або ж варіант ще, як вже трошки стає великим, замінювати, садити рядом молоденьке, наприклад, або десь це убирати. Ну, якось так. Оце, в принципі, все, що я вам хотів сьогодні показати, розказати. Перед цим цікаві коменти були про жимолость, про фундук якось не сильно, а іменно жимолость, як би сказати, люди розділилися На два лагеря. Деякі в коментах написали, що це ерунда, що воно кисле, що на ньому не заробиш і не стоїть з ним зв'язуватися. А дехто написав, напевно, хто вже її попробував, що це хороше діло, що це, опять же, воно дуже полезне, воно невибагливе относительно, що це, як би сказати, хорошо. Чого я посадив 8 кущів, а не 2? Зразу я теж думав, посажу два куща, але опять же, ви знаєте, треба пропустити через свої руки, що якийсь кращий, якийсь хуже. І як я зразу вгадаю, що от іменно в моїх умовах оцей буде хороший і оцей. Якийсь, кажуть, з кислинкою, якийсь не кислий, якийсь дужче кислий. Так от я й посадив 8 сортів, 7 сортів разної селекції, щоб вони виросли, почали плодоносити, і потім подивитися, можливо, вони остануться тільки двоє, наприклад, а можливо, вони остануться всі. Опять же, один з варіантів, можна попробувати потім їх черенкувати, розмножувати. Можливо, захочеться ще, можливо, можна буде комусь реалізувати вже черенками. Ну, це як варіант, ту саму ліщину, як би сказати. Це як варіант, якщо буде здоров'я, желання і бла-бла-бла-бла-бла. Ну, а таке сьогодні відео. Пишіть, сподобалось, не сподобалося, підписуйтеся, доповнюйте, як ви це бачите. Хай це буде якась така, знаєте, площадка для обговорення, для того, щоб люди узнавали більше. От, наприклад, там одна людина по жимолості написала комент із власного ну, досвіду. Він написав, мабуть, сторінки на три. Я не знаю, що, от, понімаєте, це треба сидіти, скільки було написати, що людина хотіла поділитися іменно тим, що він пройшов, що в нього ця жимолость вже є там років 10. То як я написав, що я тепер знаю все про жимолость від тієї людини. Отак же, можливо, ще хтось поділиться, і другі люди будуть більше за все узнавати. Ну, напевно, всім дякую, всім, щоб все всіх получалося, всім добра. Дякую.